Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. У нас випав перший сніжок вчора, а сьогодні він вже тане. Тане, бо на вулиці тепло. Зима якби прийшла, але своїх морозів ще не показала. І я зараз хочу вам розповісти про те, як я продовжую далі формувати хвойні рослини, бо погода цьому ще сприяє. Морозів нема, як таких, вночі 1, 0 або мінус 1, це не морози. Вдень десь 5-7 градусів, зараз, мабуть, градусів 6, тому тепло і гарно, і я продовжую працювати з хвойними рослинами. Ось новиночка, яку я придбала і показувала вам вже. Ялівець Вілтоні, я його придбала на штамбіку і попросила, щоб мені відправили ялівець з одним основним провідником, який я хочу підняти вгору, щоб збільшити висоту штамбу. Дуже дякую дівчині, яка вислухала моє прохання і прислала за моїм проханням такий ялівець. Тому от дивіться, штамбік висотою десь сантиметрів 40, мабуть. Я поставила поруч опору. В даному випадку в мене нема таких красивих <laughs> затяжечок або мотузочок приєднати. Я використала звичайну мотузку з льону. Річ у тім, що я подивилась на це і мені сподобалось таке формування його. Я його поступово легенько обмотала, пропустила, бачите, між гілочками, закріпила його отак. І він у мене так буде стояти до весни. Може, весною я зміню цю намотку. Мені здається, що все ж таки за зимовий період він якось прийме цю форму, бо він був у мене такою Г-образною формою. Отак, горизонтально землі гілка була на штамбіку. Ну, це логічно. Це ялівець, який стелиться по землі. І в даному випадку я його хочу підняти, а потім зверху зробити, щоб він вже в мене <laughs> звисав зверху вниз. Це має бути така пірамідка гарна. Тому я його отак відформувала. Це один ялівець. І інший ялівець в мене, який теж свіженький, я тільки придбала. Теж в цьому ж відео з новиночок я показувала. Цей ялівець Moonlight. Ялівець гарненький такий, мені подобається цей ялівець, але є одне невеличке але. В нього виявилося два основних провідника, дві маківки. Ось. І мені зараз треба буде якийсь один відрізати. Зараз я подивлюсь, поприкидаю, що мені краще відрізати.
Тому що дві роздвоєння верхівки не потрібне. Бачите, вони майже однакові по висоті. І я не хочу, щоб він в мене розпадався. Я все ж таки хочу, щоб він був такою свічкою рівною. Тому зараз я буду його підрізати і подивимось, що я в нього відріжу. Я його тільки посадила тиждень назад, але це нічого. Повідрізаю трошки оці гілки довгі, які йдуть в бік. Вони випадають з усієї, скажімо так, структури свічки. Вони його роблять таким неохайним і однобоким. Тому зараз я його трошки пристрижу і подивимося, що я зробила. Ну, от дивіться, що я з нього зробила. Я залишила один стовбурець, один ось відрізала, обробляти зрізи не потрібно. Хвойні рослини саме з себе якби закривають зрізи, тому для нього це нормально. <laughs> Зрізала я оцю верхівку, яка була поруч. Чому її зрізала? Зверніть увагу, оця така рівненька йде догори, а ця така розчепирена і вона пласка. Зовсім пласка, і в неї дуже великі оці бокові гілки. Мені прийшлось її ще додатково формувати. А ця виявилася більш-менш такою гармонійною, тому я її вирішила залишити. Це перше. Друге, от зрізала трошки гілочку, яка в бік виступала сюди вище. І нижню трошки прибрала, вона теж в бік виступала. Ну, вони отак от виглядали такими непропорційними гілками. І прибрала ще з цього боку одну бокову верхівочку, яка теж намагалася, якщо подивимось, <sighs> оця серединка намагалася випустити оцю гілку високу, і ось трошки нижче, де я зрізала, третю. Виходить так, що він формував наче три верхівки. Тому я її прищепила, щоб вона не домінувала над основною верхівкою. Ну, ось ми його обрізали. Тепер він має більш-менш гармонійну форму. Це я прищепила. Цей бок почне трошки розкриватися, сподіваюсь. Ну, отакий ялівець вийшов. Він трошки хилиться на бік. Я спостерігаю за ним ще якийсь місяць. Оця верхівка, вона за рахунок роздвоєння, вона витримувала якби подвійні верхівки, витримували вертикаль. Зараз, коли я цю прибрала, ця, виходить, відхилилася. Може, за рахунок того, що я цю прибрала, ця вирівняється сама по собі. Якщо не вирівняється, я Поставлю сюди паличку опору і підв'яжу його. Але я сподіваюся, що він сам вирівняється, бо звільнився отут простір, і він намагатиметься сам рости вертикально вверх. Ну, а зараз з вами підемо до ще однієї хвойної рослинки, яку я формую вже другий рік. До речі, оці гілочки, що я відрізала, я можу зараз поживцювати і встромити в землю, як я роблю під пляшки. Приживеться добре, ну не приживеться, <laughs> будемо знати, що взимку таке не роблять, не знаю. Я просто так іноді під пляшку втикаю рослини, і вони в мене приживаються. Тому і з цією подивимося. Тим більше, що тут є гілочки, які можна якраз з п'яточкою відірвати. Пограюся, подивлюсь, що буде. Може, щось вийде. І так, ідемо далі. Ну, от дивіться, я вирішила ці живці від Мунлайту прикопати отут за болівардом. В мене вже стоїть один живець від боліварду, верхівка, яку зрізала. І я вирішила ці додати сюди ж під пляшку. Це напівтіньова діляночка. Я завжди в напівтіньові діляночки живцюю рослини, тільки в напівтіньовій. І тут ще волого. Ну, от я повідрівала, бачите, з такою п'яточкою. Я навіть вкорінювач не буду їх намочувати. Я їх отак занурю, отут дірочки такі я зробила. Так, де тут дірочка я зробила? Вже загубила. Так, і оцей теж з п'яточкою я занурю. Отак. Все, тепер я їх зараз полью і отак накрию пляшкою. І в мене воно буде знаходитись отак за болівардом. Видно, ту пляшку не буде. Воно в тіньочку, в напівтіньовому моєму квітничку. І хай собі росте. Приживеться добре. Ну, не приживеться, так і буде. Але я іноді так роблю просто заради цікавості, а не із-за того, що я хочу там отримати додаткову рослину. Мені просто цікаво, бо хвойні якось я з самого початку намагалася вкорінювати, в мене взагалі нічого не виходило, а потім я просто почала дуже так, знаєте, байдуже до цього відноситись. Легко, не байдуже, а легко. Посадила, прикопала, прижився, слава Богу, не прижився, ну, так і треба. Ну, от, і йдемо далі. Ну, а далі в мене отака туя, яку я намагаюся формувати з минулої зими. Зараз я тут встромила пінопласт, але я буду робити зараз розтяжки. В мене була звичайна туя, мені її подарували майже в такому розмірі, мабуть, десь от до цієї маківки вона була. Це вже виросло при мені.
І це вона вже випустила при моїй посадці. Мені отаку велику її дали. Це була моя перша велика рослина, яка, якщо подивимося, мала дуже великі проміжки між гілками. Я не знаю, чи це так треба, чи, ну, коротше кажучи, я не розумію дуже, але подивіться, оці чотири кульки, раз, два, три і чотири. Ой, ось от чотири. Оці чотири кульки – це ще гілки цієї туї. Я вважала, що якщо я прикопаю, то ці гілки самі по собі вкоріняться. Бачите, вони так на гарному відстані від дерева оця гілка. Сантиметрів так 25 буде. І там теж. Я вважала, що вони укоріняться і будуть мені навколо оцієї туйки такі додаткові кульки. Але коли я показала це відео в минулому році, в лютому місяці, я її почала обрізати ще до морозів, які були у нас. Ой, в цьому році, вибачте, в цьому році, в лютому місяці до морозів я її почала формувати. І коли я показала це відео, люди, які вирощують хвойні рослини багато років і мають досвід, вони мені написали в коментарях, що так робити не можна, тому що якщо хвойну рослину занурити нижче оцим стовбуром того місця, де вона з самого початку зростала, то оця кора на стовбурі почне тріскатися і рослина може загинути. Я її навесні намагалася з чоловіком підняти, але з'ясувалося таке, що такі оці мої кульки, вони попускали коріння. І виходить так, що я не можу її підняти, тому що ці кульки вже вкорінилися, і якщо я підніму всю тую вгору, то ці кульки оголять своє коріння, і мені треба або під них підсипати, або їх відрізати. Ну, коротше кажучи, я не знала, що з нею робити. І вже такий масив коріння в неї наріс, що я її чіпати якби не дуже хотіла. Ми її припідняли трошки, ну, я не знаю, може на сантиметрів 10, вище не змогли припідняти. Тому вона в мене зараз росте фактично так, як росла, в тому сенсі, що все ж таки оця шийка, яка у рослин має бути на поверхні ґрунту, вона в мене все ж таки занурена. Я буду спостерігати за рослиною, тому що, знову кажу, це мій перший досвід посадки великої рослини, неформованої, яку я вирішила відформувати, тому що звичайною туєю я її бачити не хотіла, бо вона була, ну, тут стовбур був пів метра геть лисий. Я не знала, чи відросте воно, чи ні, і я на свій розсуд взяла її, оце пообрізала, постригла і утворила отакі, намагаюся утворювати отакі кульки. Я, звісно, Коли постригла їх, це був жах. В мене є відео на каналі «Жертви топіарного мистецтва». Кому цікаво, подивіться на той жах, що я зробила з цією туєю. Я думала, вона не виживе, але дякую їй, вона підросла, наростила оці кульки, бо вони були зовсім пласкі. Вона за сезон наростила, і я навіть в цьому році вже теж трошки обрізала їх, тому що вони таким віялом наросли, а мені ж треба кульку створити. Ну, отака в мене туйка експериментальна, велика росте. Це єдина хвойна рослина, яка в мене має отакий великий розмір. І зараз я хочу що зробити? Я хочу її відформувати так, як я формувала сосну. Я хочу прив'язати отут прокладочки і розтягнути оці гілочки трошки вбік, бо все ж таки вони досить під таким гострим кутом ростуть. Мені хочеться їх трішечки розкрити, тому що кулька має наростати, і якщо я залишу її отак біля стовбуру, то їй потім при наростанні не буде місця, куди наростати. Тому я хочу їх трошки розігнути, бо все ж таки вона живе, росте, і будемо спостерігати за цим моїм досвідом, за який мені сказали, що він неправильний. Будемо дивитися, може вона виросте все-таки, буде з нею все добре, у всякому разі, я так хочу сподіватися. Тому зараз я її розтягну трошки, і ми подивимося, що я з нею зробила. Ну, от дивіться, що я зробила. Це якби попереднє. Я проклала льняну тканину, закріпила вільно ниточкою, щоб тканина трималася. І тепер ці нитки буду натягувати на гачки металеві і тим самим формувати розкриття цієї туї. Коли я натягну всі ниточки, які я понав'язувала, я подивлюсь, чи варто прибрати оці пінопласти. Бо, можливо, я їх залишу саме на верхній частині, там, де гілочки ще маленькі, ще не сформовані, тоненькі, щоб їх поки що розтяжками не травмувати. Ну, я якби це роблю без будь-якого досвіду, роблю, як вважаю за потрібне, а там подивимося. Ну, сподіваюся, що все буде добре, бо якби до цього <laughs> рослини на мене не скаржилися, скажімо так. Вони живуть в мене, ростуть, приживаються. Зараз буду забивати металеві такі штирі, мені чоловік зробить, і буду розтягувати її, і подивимося, що з неї вийшло. Ну от я і закінчила роботу. Дивіться, що в мене вийшло. Я все ж таки на верхніх гілочках залишила пінопласт, тому що вони маленькі. А далі я через отаку прокладочку натягнула до гачків. Отакі гачки мені поробив чоловік. Я їх отак під кутом в землю заганяла і до них прив'язувала на бантики оці матузочки для того, щоб розтягнути гілки. Я їх розтягую Щас, отак. Я їх розтягую, намагаюся розтягувати більш-менш горизонтально, але зараз скажу таку річ. Я поки що не дуже розуміюся, як зростають хвойні, в даному випадку туя, бо це мій перший досвід, як я казала. Я розтягнула його в горизонталь, і оцей букетик дивиться в бік. І от я не знаю, чи підніметься він вгору, чи ні. Буду дивитися в наступному році, вже після весни, коли почне зростання, чи буде оця гілка сама підніматися вгору, чи мені треба буде її додатково ще формувати. Поки що я не впевнена в цьому, тому що не розуміюсь. Оці чотири кулі, які в мене ростуть із землі, ось одна, отам друга, отам третя, зараз до неї підійдемо. І ось ця четверта, я деякі залишила, не чіпала їх. Бачите, от як вона росте рівненько, так і залишила, бо вона на самій більшій відстані від дерева основного. Ці трошки ближчі, я їх вирішила розігнути в боки трошки цими гачками, тому що мені треба їх трошки відвести від основного стовбура туї. І ще в мене вона вийшла трошки, як би сказати, різнобока. З цього боку в мене більше гілочок, з цього боку в мене менше гілочок. Тому, ісходячи з цього, я вже почала десь відтягувати гілки, а отут я залишила такими їх. Все ж таки хочеться не те, що симетрії якоїсь, а хочеться сформувати дерево, щоб вони виглядало більш-менш природньо. Ну, далі будемо дивитися, що з цього виходить. І ось зараз покажу одну гілку, яку я велику відігнула. Вона в мене далеченько, я її відігнула вниз, а потім поставила отаку опору вертикальну. Я її хочу зробити отак і вгору, отаким кутом. Сподіваюся, що в мене це вийде. Це єдина, яка від стовбура ота з чотирьох росте в боки. Це єдина така. Ну, отака зараз в мене конструкція вийшла. <laughs> Звичайно, вигляд у неї, як у якоїсь новорічної ялинки, яка в гірляндах незрозумілих. Вигляд не дуже, але хай вона зиму так постоїть. Навесні, можливо, я ці нитки приберу і заміню їх на менш помітні, тому що ці такі яскраво помаранчеві. На зараз в мене нічого більше нема, тому зробила те, що зробила.
Пошукаю якісь більш невидимі такі натяжки, щоб його зробити і було це менш помітним. Ну от на цьому на сьогодні я закінчую роботу, тому що вже темніє поступово, вже вечір підходить. Але в мене ще є декілька хвойних, які я хочу формувати, тому я так сподіваюся, що продовження відео по формуванню хвойних різних буде далі. Ну, на цьому все. І, як завжди, далі буде. До зустрічі!